Доброго дня всім. Нарешті в нас почався збір равлика. Дочекались ми цього збору. Довго ми не викладали відео, тому що не мали можливості. Вже почали збирати, вже ось один ряд ми пошти зібрали. Що б хотів би розповісти про столи. Багато де дивився відео, як столи роблять. Також ми столи зробили і піддивилися цю технологію, щоб не робити ніяких піднавісів і не робити ніяких е, е, укриттів, ну, щоб від сонця там всяке таке. Ми купили затіняйку і поробили ось такі столи. Тобто, чим, чим це ми піддивилися, до речі, в Раві Руській, в Львівській області. Там вони також розстилали е, затіняйку. У нас, до речі, вона сама найбільша, тут щось дев'яносто вісім процентів. Е, вот. Тобто вона не дає сонцю проходить і нам дуже, дуже добре мити його. Ми відкрили собі, помили равлика і знову закрили. І не потрібно ніяких не затіняйок, ніяких не піднавісів робити, нічого. Тобто це зручно, дуже зручно. Як показала практика, це дійсно зручно. Також як ми миємо. У нас шланг, пістолет, тобто, ну, звичайний керхеровський пістолет, до речі, непоганий, раджу всім, хто буде. І також шланга. Шланга у нас, ми взяли дорогшу, таку армовану, якби вона не боїться скручувань, і якби ми миємо їм. Він також регулює подачу і фіксована ручка включення. Як ми миємо його? Тобто миємо, ми відкрили стіл, підставили підставку і повністю миємо. Загружаємо ми на даний стіл десь десять відер, тобто не перезавантажуємо стіл, тому що якщо більше буде, ніж десять відер, то в нас вже якби поганувато його мить. Він, він у нас б'ється. Розмір стола у нас два з половиною на метр. Тобто це трішки менший, чим багато хто робить. Більшість робить три метри на, там, на метр, на метр двадцять, там, хто як уже в кого як виходить. Ну, у нас, по суті, два з половиною. Він невеликий, його краще доставати. По бортам у нас не дуже високі борти, сімнадцять сантиметрів, тобто для зручності. І сітку, також про сітку, яка в нас і знизу. Е, сітку ми взяли тринадцяту, тобто ось вона у нас вона і зверху, і знизу така. Е, краще, до речі, він випорожняється і всі випорожнення у нього просипаються. Тобто це якби найкращий варіант. І так, зараз ми подивимося, ми цей ряд зібрали. Так? Зараз подивимося, скільки в нас залишилося равлика. Це ми буквально зібрали тут другий, другий день. Тобто це другий день після збору. Тобто зараз піднімемо щита і подивимося, що в нас тут відбувається. Ось таку ми підставочку робимо. Тобто поставили, Людина сідає на табурет і збирає. Тобто ось у нас е, залишається стільки равлика. Тобто, але це навіть додавалось, було ще менше. Е, тому що в нас ось деякі видно екземпляри, що губа завернута і він вже готовий. Тобто ось це вже вони поперелазили, напевне, сюди, бо тут, може, корму було більше або до сітки ближче. Тобто ось е, такі в нас. І це ми ряд вже зібрали. Так, ну наразі зараз спробуємо підняти стіл. Ми його в три години мили. Е, стараємося мити три рази на день. Е, пробуємо мити там чотири рази на день, коли як виходить. Тобто зараз піднімемо наш стіл і подивимося, який тут равлик наш. Ось таку ставимо паличку і дивимося. Тобто він ось перемитий. Ось такий. Це вже він миється в нас вже другий день. Цей стіл у нас другий день миється. От, видно, що якби ще де-не-де є, він грязний, але ще його день будемо мити. Все стараємося вимити до ідеала. Е, також про корм хотів би сказати. Як я говорив до цього, ми корм виготовлюємо самі. Може, на майбутнє будемо також пробувати е, продавати його, якщо він піде. От. Е, якби по своєму равлику бачимо, що корм непоганий, тому що він виріс, він досяг нормального якби росту, в нього е, кріпка мушля, так що, по суті, ми кормом своїм довольні, тобто навіть дуже довольні. Ось. І ми равлика, коли миємо, ми не боїмося, ми беремо руками його так, типу, якби перешапотюрюємо його, вимиваємо, він не ламається, він не б'ється губа його, тобто він не ламається. Ну, це непогано. Тобто мушля в нього кріпка. Ми можемо за це якби і не переживати. Ось. Ну і будемо сьогодні цей стіл ще сьогодні раз помиємо. І завтра, напевно, будемо вже його доставати і ставити на сушку. Як ми сушимо? Сушку ми плануємо показати в наступному відео. Побачимо, куди ми його зберігаємо, де. Тобто у нас ще якби такого холодильника немає, але в планах він на, на майбутнє буде. Також, до речі, ми також його е, самі готуємо. Так що, кому цікаво, ми передаємо на Чернігівську область, по нашому району. І, до речі, у нас зараз наразі є інстаграм-канал. Переходьте по посиланню. Ми його готуємо і продаємо. Багато вже в нас відгуків є по якості приготовленого равлика, тобто він смачний, він у нас якби дуже багато маємо рецептів. Тобто, так що заказуйте, замовляйте нашого равлика. Все, наразі до побачення. Всім гарного дня. Будемо займатися, будемо працювати. Далі будемо знімати відео, як ми сушимо, що ми далі робимо. Може, зробимо, покажемо, як ми миємо. Тобто це все ще покажемо. Це до побачення.